Всім доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Ось в мене в наявності є такі керамічні намистинки квадратної форми. Їх кількість по десять штучок. Ось такі з квіточками намистинки, їх розмір десять міліметрів, а ось ці зелененькі розмір п'ятнадцять міліметрів. І прийшов час з ними мені попрацювати. Хочеться мені зробити два намистечка. Ну, через хвилинку ви побачите результат, і ми разом подивимось. Готові мої прикраси. Ось перша, ось такий чокер з оцими квадратними керамічними намистинками. І е, до цього чокера я підібрала ось таку підвіску. Насамперед я її і спершу і купила, цю підвісочку, вона теж керамічна, а вже потім я підшукувала під неї намистинки і придбала ось ці намистинки. Бачите, в неї ось такі два отвори. Я ж думала, як же ж мені її під'єднати до меморі проволочки. І в ці отвори я пропустила ланцюжок, роз'єднала одне звено, потім з'єднала, а вже тоді до одного звена я кільце під'єднала і тоді вже підвісила таким чином до меморі проволоки. Також я використала намистинки, ось ці червоненькі, це прес-корал, такі ронделі, кругленькі це жадеїт вісім міліметрів, бронзова фурнітура, це ось трошечки тут ланцюжка, такі ось оці намистинки, ось такі, теж як ен ел о ми називаємо, бронзові, на закінчення такі отут от намистинки, гарбузики, як ми називаємо, і плоскі намистиночки, диски, це синтетичний е, гематит. От і все. І ось такий вийшов у мене чокер. Ще що я хотіла, ну, порадитись з вами. Я використала дев'ять намистинок, було ж їх десять, і залишилась одна намистинка. І я крутила-крутила цю намистинку і думаю, може взяти отак от на пін, підклеїти ззаду цієї підвісочки, ну, якусь деталь, де буде отвір, і, можливо, підцепити ось цю намистинку. От що ви мені порадите? Залишити ось так, чи все-таки ще сюди додати ось цю намистиночку? Буду чекати ваших е, коментарів і ваших порад. Ось так. А можливо, комусь і не сподобався е, цей чокер. Пишіть, я все е, почитаю і теж е, вам відпишу відповідь. Так, ну що ж, будемо дивитись далі другу прикрасу.
Друга прикраса, ось такий чокер в мене вийшов. Чесно кажучи, я вже робила схожу прикрасу з оцими керамічними намистинками. Е, тільки там я зробила прикрасу цю на ювелірному тросику, хоча задумка була на меморі проволочці зробити. Але я не змогла цю конструкцію зробити, чомусь мені не вдавалось. А ось цього разу вже я зробила на меморі проволочці всі ці три низочки е, і провела через отакі конектори. Використала фурнітуру кольор срібла. Перша низочка — це агат, тут керамічні намистинки і також ось такі ронделі червоні, як в попередній прикрасі. Ну і е, корал прес намистинки круглі. Так, тут і десять, і вісім, і шість міліметрів. Ну і диски, і ось такі ажурні намистинки срібного кольору. На закінчення ось так от тут силіконовий шнур, середній ряд, бачите, проходить сюди і петелька. Все, все ось так от. Ага, під, про підвісочку ж не сказала. Підвісочку я використала ось таку лунницю. Зараз це у нас дуже актуально, дуже м, наші жіночки люблять такі прикраси, де використаний ось такий е, жіночий оберіг. Ну ось, ближче покажу. Ось так, ось так, ось така прикраса у мене вийшла. Зараз ще раз вам покажу і цю прикрасу. Ось така підвісочка, ось ці намистинки. Ну, ось такі дві прикраси я зробила. Пишіть ваші враження, пишіть коментарі, буду чекати ваших відгуків. Ставте лайки, вподобайки, кому сподобалось. Ну, а на цьому буду закінчувати це відео. До нових зустрічей, до нових відео. Попереду ще багато-багато цікавого. Я думаю, ще вас здивую гарними прикрасами, які буду робити. Ну, а вам міцного здоров'я бажаю, гарного настрою. Попереду вихідні, тому проведіть їх добре, щоб було мирне в нас небо і спокійні, спокійні дні без тривог. Ну, на цьому все. Подивіться, будь ласка, фотографії, які зараз будуть в кінці цього відео. Ну і все, па-па. З вами була Уляна. До нових зустрічей!